Доброго вечора, дорогі друзі! Раді бачити вас в залі. І сьогодні нас е, разом звела непроста нагода. Я хотіла б на сцену запросити, власне, ту людину, заради якої ми сьогодні зібралися. Я хотіла б від нас усіх, від нашого колективу привітати її з дебютом. З дебютом у одній з галузей мистецтва, якими вона займається. Тому що людина настільки багатогранна, може себе проявити у різних галузях. На сцену ту запрошую Зоряну Мартин. Від нашого колективу бурхливіші оплески, так? Власне, хотіли б ми їй спрезентувати ще одну пісню. Ми не дарма почали з таких творів, тому що збірочка називається «Магічне причастя», так? І хотіли б десь запричаститися сьогодні всі разом музикою, поезією, творчістю, так? Хочемо подарувати їй від нашого колективу ще один твір, який називається «Ой ти, дівчино, з горіха зерня». Власне, я думаю, що ця назва найбільше підходить Зоряночці. Вона, власне, та дівчина з горіха зерня.
Ой ти, дівчино, з горіха зерня, чом твоє серденько колюче терня, чом твої устонька прихалила, а твоє слово гостре, як бритва.
Чом твої очі сяють кинджалом, що то запалює серце пожаром? Ой, ті очі темніші ночі, то в них задивиться й сонця не схоче. І чом твій усміх для мене струна, серце бентежить, я моя рука. Ой, ти, дівчино, ясная зоре, ти мої радощі, ти моє горе. Ой, ти, дівчино, з горіха зерня, чом твоє серденько колюче терня, тебе питаючи, любити можу, тебе кохаючи, загублю душу. Ти моя радість, ти моє горе, ой ти, дівчино, ясная зоре, ти моя радість, ти моє горе. Ой ти, дівчино, ясная зоре.